Є можливість долучити до нашої розмови ще одну гостю. З нами на прямому зв'язку народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність» Марія Іонова. Пані Марія, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго здоров'я, Марія.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пані Марія, сама не вірю, що кажу ці слова, але нарешті все ж таки сьогодні вперше журналістів, далеко не всіх, обмежену кількість, але пустили у Верховну Раду. Здається, що можна було б справді радіти і тішитись, але все одно не без певних умов. Знаходитись журналісти можуть тільки на третьому поверсі. Рахуйте, що нічого не можуть вони там робити, якщо тільки до них не прийдуть самі народні депутати. Немає, як це раніше було, роботи в кулуарах, коли можна було перехопити будь-якого народного депутата. Це мені дуже нагадує, так знаєте, свободу слова на п'ятдесят відсотків. Чи ви розумієте, що, власне, спонукало здебільшого керівництво Верховної Ради все ж таки прийняти це рішення?
Ну, я впевнена, що це сталося під тиском наших міжнародних партнерів, тому що неодноразово, по-перше, це було закріплено в резолюції Європейського парламенту, по-друге, ми з вами пам'ятаємо звіт Державного департаменту, але все одно обмеження залишились. Чесно кажучи, мені це нагадало казку «Дідків в клітці», що є, ну, досить ну, неправомірно по відношенню до журналістів. Я не розумію, чому не можна, щоб вони були в тому місці, де їм відведено, зазвичай традиційно вони беруть участь, і я впевнена, що а, журналісти всі відповідальні, тобто ми усвідомлюємо, що не може бути прямому ефіру, але, в принципі, важливо задавати питання, важливо спілкуватися і не бути якби відокремленим. Тому я не вважаю, що рішення і сигнали, не тільки про які ми говорили як фракція кожен раз, вони недостатньо виконані. І важливо все ж таки, щоб був прямий доступ, щоб бачили, як відбуваються дискусії, а, а не просто там спілкування, хто хоче, той піднявся. Ну, тобто все ж таки робота є в залі, а не перерв немає, і тому дуже важко, в принципі, відірватися від роботи, тим більше зараз у нас частково там перше читання, частково друге читання, є правки, там, де постійно потрібна присутність в залі. Не вважаю, що це рішення виконано в повній мірі.
Угу. Знаєте, пані Марія,
Як, як завжди, як завжди, знаєте, таке половинчате рішення.
на півміри, там. Якби я була журналістом, який працював і досі у Верховній Раді, я б точно питала у народних депутатів, чому, попри те, що антикорупційні органи і комітети наголошували, що є ризики в законопроекті про мобілізацію засуджених осіб, все одно, все одно його, не вдосконаливши, винесли до зали і, власне, проголосували. Ми під настільки пильною увагою всіх наших західних партнерів. Наша репутація, наші дії, вони мають бути виваженими і кристально чистими. Тим не менше, от попри всі ризики По антикорупції. Сьогодні Рада прийняла в цілому законопроект про мобілізацію засуджених осіб. Пані Марія, я чула, навіть там є вже список тих, хто міг би потрапити та, під цю умовну амністію, сказати, ну, звісно, я дуже хочу послужити своїй державі, відправитись в Зе Се У, а потім тримати який-небудь ужгородський котел. Та? Бажаючих точно серед корупціонерів буде дуже багато. Чи ви толеруєте цю ідею з приводу мобілізації засуджених осіб? Чим це має нам допомогти, якщо, ну, мова ж не йде, правда, про півмільйона, наприклад?
Пані Олена, в тому то справа, що ми маємо апелювати цифрами. Цифри в будь-якому випадку не вирішать питання мобілізації, тому що таким чином влада хотіла закрити питання по мобілізації. А чому влада не вирішує питання демобілізації, звільнення з військової служби? А чому ми не беремо до уваги правоохоронні органи? Тобто ми з вами зараз чуємо кожен день, як підлягає просто тиску бізнес, а, і хай би частина Д Б Р би, а, прокуратури а, були мобілізовані. Я не вважаю, що під час воєнного стану у нас е, ці органи мають бути в повній мірі. Тобто у нас є пенсіонери. Тобто, на жаль, ці люди під броню. А, і, і там, до речі, набагато більше тих людей, які ви би зараз сказали, що засуджені. Друге питання – охоронні компанії. А, тих же суддів і, і о, Генеральної прокуратури та інші. Тобто там цифра набагато більше. Ми не вирішимо питання, те, що стосується засуджених. Більше того, ця позиція не підтримувана була Генеральним штабом. Е, повірте, у нас достатня кількість, ну тут не хочеться говорити в ефірі е, про ті наявні проблеми, які є. І е, частина е, теж і е, командирів говорять про те, що ну, це, це може стати навпаки більш проблемою, ніж а, позитивом. А давайте не забувати про досвід тієї ж радянської армії. Ми з вами згадаємо, коли а, злочинці а, розвалили а, насправді а, після Другої світової війни, і таке враження, що це робиться якось спеціально. А у нас були дискусії, наша фракція утрималась від голосування, тому що всі ці корупційні ризики, дійсно, ці запобіжники не були встановлені. І знову ж таки, питання мобілізації важливо вирішити іншим шляхом. Але ми з вами бачимо, як дев'яносто п'ятий квартал навпаки деморалізує і ну, в якому вигляді показують наших захисників і захисниць на сцені в пікселях, розказуючи про ТЦКшників. І всі весело регочуть. І, до речі, ми, наша фракція подала депутатські звернення до правоохоронних органів що стосується порушення статті, там, де про моральність, там, де приниження наших збройних сил. Важливо, щоб все ж таки понесли відповідальність. Нам вже було достатньо різних і жартів абсолютно принизливих для держави України раніше від дев'яносто п'ятого кварталу. Зараз ми не дозволимо так знецінювати і зневажати захисників і захисниць. За це має бути покарання. Відповідно, є стаття за це. І важливо, щоб все ж таки це було реалізовано і ніхто більше не смів повторювати і так сміятись. У мене ще питання до суспільства, звичайно, яке дуже весело гиготали під час цього жарту.
Ну, це, пані Марія, це те саме суспільство, яке нині носить футболки «Я ухилянт», і цим неймовірно пишається, викладаючи фото, відео, тому тут багато питань з цього приводу.
Але знову ж таки, ви знаєте, пані Олена, коли ви мене запитали про закон про ухилянтів, ми ж по ухилянтів, вибачте, про е, засуджених, сьогодні було продовжено дію мобілізації. Так от дуже шкода, що е, коли ми продовжуємо воєнний стан, е, але ми не дали відповіді на питання мотиваційні, коли голосувалось в Верховній Раді основний закон про мобілізацію. І от зараз, знову ж таки, таке враження, що ну, просто роблять це все навпаки. Для того, щоб все менше ставало мотивації і бажання у наших громадян брати участь в захисті своєї держави. Я іншого пояснення дати не можу, так як бачу, як це відбувається всередині сесійної зали.
Ви знаєте, Марія Миколаївна, коли я вас от з Оленою слухав, і е, Олена казала, що от я, якби вона зараз працювала у кулуарах Верховної Ради як колись, то поставила питання. Я от себе заскочив на думці, що не поставила б вона питання з третього поверху, та тільки у тому разі, якщо до неї хтось прийшов з народних обранців, тоді б поставила. Питання в чому? От чи не виглядає так, що для наших міжнародних партнерів, в принципі ж, умова виконана, правильно? Журналісти у Верховній Раді все, все нормально, та? Ніхто ж розбиратися не буде, чи буде, чи є перспектива все ж таки от дійсно зробити так, щоб робота журналістів у Верховній Раді таки була ефективною, а не номінальною, чи на цьому все е, спиниться?
Знаєте, тут важлива позиція самих журналістів, але, на жаль, ми з вами знаємо, що деякі журналісти ам, будуть оминати і дотепер,
І дотепер не можуть до Верховної Ради е, дістатися, правда?
та де, особливо представники деяких каналів. У нас же, ми ж, в принципі, системно нам не дали відповіді на питання, а чому були відключені три а, канали і хто понесе за це відповідальність. Знаєте, у нас серіал продовжується. Одну проблему, е, ну, скажімо так, вирішили на двадцять відсотків, створимо іншу і будемо далі її героїчно вирішувати. Е, в цьому вся проблема. Але я впевнена, що ми будемо звертати увагу про те, що це е, ці зобов'язання не виконані, тому що, ну, це я не вважаю, що там робота журналістів є повною мірою, так як має бути за стандартами свободи слова. Тому нам треба, знаєте, не робити оці напівміри, нам вже достатньо їх і в законодавчому полі, як ми бачимо в, в залі засідань. Тут важливо, щоб ми об'єдналися, і не тільки народні депутати апелювали, що недостатньо це зроблено, але все ж таки і самі журналісти, і громадські діячі, і ті контролюючі агенції, які би наші, звичайно, наші міжнародні партнери, які би відкоригували те, що було зроблено, ну, абсолютно в такий номінальний спосіб.
Ну от будемо, консолідуючись з вами, і продовжувати цю роботу, щоб не номінально це було все ж таки максимально можливо ефективно.
Дякую.
Ще раз дякуємо вам дуже за час і.